Всім привіт! Хотіла обрати таку затишну локацію, але сьогодні тут дуже багато людей. Сподіваюся, нам це не буде заважати. Ми будемо практикувати хатха-йогу для початківців, або якщо ви давно не займалися і вашому тілу потрібно поступово входити в практику, чи ви хочете спокійну практику, не сильно навантажену, сьогодні це буде вона. Також, якщо ви хочете особисто зі мною попрактикувати кундаліні, ви завжди можете написати мені у особисті інстаграму або у телеграм, як вам зручніше, задати мені ті питання, які вас цікавлять, ми все з вами обговоримо. Тож, будемо переходити до самої практики і почнемо ми її зі спокійного дихання, з налаштування, сідаємо в комфортне, зручне положення, опускаємо плечі вниз, спина рівна, прикриваємо очі і дихаємо носом. Глибокий вдих і повільний, спокійний видих. І ще раз глибокий вдих і спокійний видих. Залишаємося тут на певний час, і ще декілька дихань, глибокий вдих і видих. Останній раз глибокий вдих і видих. Великим пальцем правої руки ми прикриваємо праву ніздрю і дихаємо тільки лівою. Ліва ніздря у нас відповідає за лунну енергію, за заспокоєння, тому ми закриваємо праву ніздрю і носом робимо глибокий вдих. І повільний, спокійний видих. Дихаємо у своєму комфортному темпі.
Останній раз глибокий вдих і видих. Опускаємо руки. Тепер ми розкриваємося грудною клітиною, руки в сторони, лікті призігнуті, грудна клітина вперед і обіймаємо себе, прискруглюючись. Знову розкриваємося і, прискруглюючись, обіймаємо себе. Так, і ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки. Правою рукою ми йдемо назад. Ліва рука на коліно, дивимося за правою рукою. Тепер міняємо сторони. Права рука на ліве коліно, ліва рука назад, дивимося за лівою рукою. І тепер більш активніше. Скруглюємося, дихаємо. Посередині вдих, назад, видих. І останній раз. Носом робимо глибокий вдих. І ротом видихаємо, скидаючи всю напругу. Витягуємо ноги попереду себе, спина рівна, руки на килимок або на стегна, як вам буде зручніше. Підтягуємо до себе ногу і опускаємо, не викладаючи на килимок. Вдих і видих. Знову вдих і видих. 3, 2, 1. Опускаємо. Тепер ліву підтягуємо до себе. Видих, вдих і видих. І ще 3, 2, 1. Носочки тягнемо на себе, від себе, на себе, від себе. Дихаємо носом. І ще 4, 3, 2, 1. Піднімаємося попереду килимка. Робимо вдих і опускаємося. Видих. Коліна в нас рівні, вагу тіла ми переносимо трохи вперед на носочки, руки перед собою. І ми піднімаємо праву руку вгору вдих, опускаємо видих. Тепер йде ліва рука вгору вдих і видих. Погляд за рукою, яка вгорі. І ще 4, 3, 2, 1. З округленою спиною виростаємо, піднімаємо руки вгору вдих. Намасте. Видих. І ще раз глибокий вдих. Тягнемося вгору, витягуємо себе і через сторони видих. Далі ми йдемо, у нас ліва рука вперед, права назад. І праву ногу ми піднімаємо. Ліва рука вперед, права назад, праву ногу піднімаємо. Міняємо, опускаємо. Тепер права рука йде вперед, ліва назад. І ми піднімаємо ліву ногу. Тепер рухаємося трошки швидше. Видих. Видих. І ще 4, 3, 2, 1. Піднімаємо руки вгору вдих. Витягуємося вгору і опускаємося уттанасана. Видих. Відступаємо планка. Залишаємося тут 5, 4, 3, 2, дихаємо носом, 1, чатуранга коліна, грудна клітина підборіддя, собака мордою вверх, вдих, і собака мордою вниз, видих. Перше, що необхідно, це витягнути спину, навіть якщо коліна призігнуті, потім довитягнути коліна і п'ятки потягнути до килимка. Тазом тягнемося вгору, дихаємо 5, 4, кожен мій рахунок – це ваше дихання. 3, вдих і видих, 2, 1. Тепер права нога в нас зігнута у коліні, і ми робимо коліном колові обертання в одну сторону. І ще 3, 2, 1. Тепер в іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо праву ногу, згинаємо ліву ногу в коліні і йдемо колові обертання в одну сторону. І ще 3, 2, 1. Тепер в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Опускаємо ліву ногу на килимок, витягуємо спину і переходимо на коліна. Опускаємося. Руки перед собою витягуємо і, піднімаючись, руки відводимо в сторони. Стопи можете поставити на носочки, щоб була більша опора. І ми опускаємося і розкриваємося, видих. Руки перед собою, вдих і видих. І ще 3, 2, 1. Залишаємося тут. Руки перед собою. І йдемо правою рукою назад. І повертаємо видих. Назад, вдих. І видих. Дихаємо носом. 4, 3, 2, 1. Зараз ми правою рукою торкаємося правої п'ятки. І лівою рукою ми відводимо назад, прогинаючи спину. І опускаємося, видих. Знову йдемо назад, ліва рука назад, вдих. І видих. І ще 3, 2, 1. Міняємо сторони. Ліва долоня у нас на лівій п'ятці, права рука йде назад. Видих, вдих, видих. І ще 3, 2, 1. Опускаємося. Руки вгору, вдих. І в сторони видих. Переходимо на коліна і йдемо грудною клітиною на килимок, руки тягнемо попереду себе. Залишаємося тут, голову викладаємо на килимок, носочки, пальці ніг у нас на килимку, тазом тягнемося вгору, залишаємося тут. Попереку дозволяємо максимально прогнутися, дихаємо 5, 4, дихаємо носом, 3, 2, 1. Долоні на килимок, переходимо на четвереньки. Права рука за голову і ліктем ми малюємо коло в одну сторону. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. Ще 3, 2, 1. Тепер в іншу сторону. 3, 2, 1. Опускаємо праву долоню, ліва долоня у нас іде на чоло. І ми йдемо колові обертання в одну сторону, малюємо коло ліктем. Ще 3, дихаємо носом, не затримуємо дихання. 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Залишаємося тут, переходимо у позу дитини. Витягуємо руки попереду себе. Чоло викладаємо на килимок і повністю розслабляємо наше тіло. Дихаємо носом, з видохом дозволяємо нашому тілу розслабитися і повністю відпустити всю напругу, яка є в нашому тілі. І з розслабленим тілом, зі спокоєм, довірою піти у цей світ, почати ваш день, довіритись. Тепер переходимо повністю, викладаємося на живіт, руки перед собою, як сфінкси, на передпліччі. Дивимося прямо попереду себе і відчуваємо, ніби у нас тут є ниточка, і ми тягнемося вгору, витягуємо себе, плечі опущені вниз, плечима шию не затискаємо. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1, вдих і видих. І тепер переходимо на долоні, витягуючись. Але якщо ви відчуваєте нестерпний біль, некомфорт у попереку, ми опускаємося на передпліччя і залишаємося тут. Кому комфортно, дихаємо ще 5, 4, 3, 2, дихаємо носом вдих і видих. 1. І обережно опускаємося на передпліччя і повністю долоні кладемо перед собою. І на долоні викладаємо чоло, розслабляємо поперек і дихаємо ще 3, 2, 1. Тепер переходимо у позу дитини, компенсуємо наш прогин. Дихаємо ще 5. Можете відвести коліна від коліна, більше прогнутися попереком, більше його дорозслабити. З'єднані у нас тільки носочки. І ще 3, 2, 1. І з округленою спиною ми виростаємо вгору, піднімаємо руки вгору, вдих. І через сторони видих. Витягуємо ноги попереду себе. Я вже майже в тіньочку. Витягуємо ноги, носочки дивляться вгору, спина рівна, і ми тягнемося за носочками. Якщо ви не дістаєте, можливо, у вас є ремінь, яким ви можете взятися і дотягувати себе, або призігніть в колінах, доторкніться пальцями і з часом опускайте коліна вниз, залишаючи спину рівною. Ми тягнемося не грудною клітиною до ніг, ми тягнемося животом до стегон. Дихаємо ще 5, 4, 3, 2, носом вдих і видих. Піднімаємося, розкручуємося, руки вгору, вдих. І опускаємо вниз, видих. Переходимо на спину. Зараз у мене тут щось шишка. Так. Ми зараз праву ногу, стопу кладемо над лівим коліном і піднімаємо нашу ліву ногу. Можете взятися за ліву ногу і потягнути себе ближче і ближче, відчуваючи натяжіння по правій частині заднього стегна. Ми підтягуємо, наскільки нам зараз комфортно. Дихаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Вдих і видих. Опускаємо. Міняємо сторони. Права нога в нас витягнута, ліва стопа над коліном. І ми підтягуємо до себе, беремося за стегно, або, якщо вам комфортно, можете взятися за голінь. І підтягуємо себе, відчуваючи тепер натяжіння по лівій частині заднього стегна. Дихаємо ще 3, 2, 1. Опускаємо обидві ноги. Витягуємо ноги попереду, руки вздовж тіла, прикриваємо очі і переходимо в шавасану. Шавасана – це як вишенька на торті. Саме те, до чого ми прагнули, ми розім'яли наше тіло, підняли енергію, розкрили наші можливості, як тілесні, фізичні, так і емоційні. І зараз ми йдемо в повне розслаблення. Носом робимо глибокий вдих. І з видохом свідомо відпускайте всю тілесну напругу, яка у вас є. Відпускайте її, вам вона не потрібна, вам вона не приносить ніякого ресурсу. Знову носом вдих. І видих дуже сильний, потужний, який дозволяє відпустити вам всю напругу. І останній раз глибокий вдих. І сильний видих. Закриваємо очі і залишаємось тут на деякий час. Не відкриваючи очі, повертаємося на лівий бік. Продовжуємо дихати носом. І переходимо у комфортне сидяче положення. Носом робимо глибокий вдих і повільний видих. Знову робимо глибокий вдих, відчуваємо, як піднімається наша енергія, як ми наповнюємося. І спокійний видих.
І останній раз глибокий вдих. Ваша енергія піднімається в вашому тілі. І з видохом вона повністю йде по вашому тілу, розтікається немовби. І ви відчуваєте себе щасливим, легким та впевненим. Відкривайте очі. Дякую вам за сьогоднішню практику. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете ваші відчуття в коментарях, як вам була ця практика. Для мене це дуже важливо, тому що я вам віддаю свою енергію, свої знання і хочу розуміти, як ви себе почуваєте. Можливо, ви щось би хотіли, є у вас якісь бажання, ви теж можете це казати. Для мене це буде дуже корисно. Я вам дякую. Бажаю вам гарного дня або вечора, в залежності, коли ви практикуєте, наповнюйтесь, любіть себе, обіймайте себе фізично та емоційно, завжди піклуйтеся про себе та підтримуйте. Я вам дякую. Намасте.